3 березня до нас прийшли неожидані гості, окупанти. Це було, звісно, дуже страшно. Вони зайшли в місто, і наша тероборона їх почала вилавлювати. І вони щось настроїлись біля мого будинку. Весь час вони от згуртовувалися, вся оця їхня машини, вся техніка. І вони в перший день війни, 3 березня, наша тероборона їх поранила, були ранені. І вони в наш будинок, ми зачинили будинок, а вони в наш будинок вибивали двері, вікна і затягували ранених. У нас був весь під'їзд в крові, вони, ну, їх було багато. Ну, чоловік, мабуть, напевне, 10. Вони тягнули, хто двері не відчиняв, вони брали автомати і стріляли в двері. Так само і в мою квартиру. Вони оце стріляли, це добре, що мене не було в квартирі. Вони прострелювали, отак навіть стіна в мене була простреляна з коридору до ванної. Вночі з 3 на 4 вони вже обстрілювали нас гранатами чи, я не знаю, якимись снарядами, що повилітали в моїй квартирі вікна, двері. Мене взривною хвилею відкинуло взагалі на п'ятий поверх. З третього поверху оце мене кинуло ударною хвилею на п'ятий поверх. Оце я вискакувала ночі з будинку, єлі встигла в коридорі, і оце хвиля ударна ударила так, що я полетіла на сходи. Оце так вилетіла. Я <laughs> вже думала, що все. Я ледь встигла спуститися в підвал. І з того дня ми почали жити 12 днів, не виходячи взагалі з підвалу. У нас жило там 21 чоловік і одна маленька 10-місячна дитинка. Всі в одному місці. Не було ні світла, ні води, нічого взагалі не було. Їжа закінчувалася. Ну, і 21 чоловік в туалет не вийдеш, нема. Весь час ми ходили всі гуртом <laughs> в одне відро в туалет. Це в нас таке було життя. У нас біля нашого будинку там якесь було підприємство, і там була базина з водою. Вони приїхали, витягли всю воду і сказали, що вам не потрібна, нам нужніша. Вони дуже часто до нас навідувалися в підвал, приходили і говорили: не виходьте звідси, сидіть тихенько, щоб ми вас не бачили. І весь час під дулами автоматів. В один день було таке, що вони взагалі, їм не сподобалося Напевно, будинок, бо в нас були хлопці з тероборони в нашому будинку, і хтось їх здав. І вони весь час оце ходили, перевіряли, і щось їм не сподобалося. В моїй квартирі жалюзі були закриті. І вони оце мою квартиру повністю, повністю вони її розстріляли з автоматів, з усіх сторін, з усіх. Все було розстріляне. Взагалі живого місця там не залишилося. Вбивали людей, звісно. У нас тероборону вони розстріляли всю. Не залишилося. Хто воював, ніхто не залишився. Вони всіх повбивали. Дуже багато людей на яму водять, навіть і зараз розказують, що на яму водять, катують їх там. І пропадають люди безвісті. Ну, на яму це, ну, наверно, в підвал, і вони ото в тому підвалі їх катують, б'ють, струм підключають, знущаються над ними. Я з ними спілкувалася, я йшла біля них, колись стояв бурят. Я б його не трогала. Він мені каже: «Доброе утро», а я йому кажу: «Добрий ранок». Я кажу: «Хлопці, вам тут не надоїло?» А вони кажуть: «Нет, мы вас пришли защищать от бандеровцев, от нацистов». Перший день вони розбили всі крамнички, всі будинки, обичні, звичайні жилі дома, лікарню, а потім почали грабувати. 16 березня я вже виїхала з міста, бо взагалі невозможно було там знаходитися. Остання ніч була, звісно, переломною. Взагалі ми не спали ні одної секунди. Весь час обстрілювалось місто. Я молила Бога, щоб мою машину тільки не зірвали. Тому що одна надіжда була на машину, щоб виїхати з міста на цій машині. І зранку, в 6 годин ранку тільки почало світати, швиденько забрали, що змогли, вкинуть в машину і поїхали. У нас було 8 чи 9 блокпостів, і на кожному блокпосту стояли русські п'яні. Вони були п'яні, одного навіть ніс <laughs> був в білій якійсь чи муки, чи в наркотиках. На останньому блокпосту там стояли кадирівці, і вони: «Чего вы выезжаете? В России же хорошо». Ми з мамою кажемо: «Ні, ми не хочемо жити під окупацією Росії». І він, тоді ми вже поїхали, а вони з танків по нас, типу в чат-рулетку гралися, чи попадуть, чи не попадуть. Це було, звісно, дуже страшно. Я під'їхала до нашого українського блокпоста. Я була така задоволена, така щаслива. Хлопців чуть не цілувала. Це дуже хочеться повернутися в рідне місто, відновлювати квартиру, місто своє, свою роботу. Так, дуже хотілося б.